В серці Євангелія від Марка маємо ці два важливі визнання апостола Петра, в якому каже: «Ти є Месія, ти є Христос», і визнання сотника: «Ти є Син Божий». Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, нашого Владики і Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа. Молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла всіма безтілесними силами та всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення гріхів, відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх наших благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Марка, розділ 15, з 22 по 39 вірші. І привели його на місце, Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з міррою. Та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей ти, що храм руйнуєш і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста».
А й первосвященники глузували між собою разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили й увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала 6-та година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, сказали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був син Божий».
В сьогоднішньому уривку, який супроводжує нашу молитву, євангелист Марко супроводить нас на Голгофту. Ми стаємося свідками разом з учнями, церквою, стаємося свідками смерті Ісуса на хресті. Я б хотів звернути нашу увагу на певні моменти, як євангелист Марко описує те, що сталося на Голгофті, і як різними є відповіді людей, які однаково бачать сумну подію смерті, приниження чоловіка. Євангелист Марко в цій перикопі, яку ми сьогодні читаємо, насамперед каже, що Ісуса привели на Голгофту, тобто на череп місце. Місце, де відбувається зазвичай страта. Відразу вказує також нам, що це є третя година. Дуже часто будемо чути у Святому Письмі про третю годину, бо це буде також година, у якій Святий Дух, тобто 9 година ранку, Святий Дух зійде на апостолів. В цій годині, в якій Ісуса розп'яли, в тій годині Дух Святий зійде на апостолів і від цього моменту розпочне свою діяльність, свою місію Церква Христова учнів. Коли розп'яли Ісуса, одразу, щоб було зрозуміло для всіх, на хресті є завішений напис Його вироку «Цар юдейський». Євангелист Марко не описує, є завжди в своїй проповіді дуже лаконічний, отже тому Залишає тільки ці два слова. Він є цар юдейський, цар цієї правовірної юдеї, яка вірує, яка залишилася вірною Богові. Але справді Ісус залишається і помирає, віддає своє життя, жертвує ним за тих, котрі залишаються вірними Богові. Наступне, на що вказує євангелист Марко, описуючи цю подію, а для нього вона дуже важлива, тому що присвячує у своєму Євангелії аж 5 розділів розповіді про цей останній тиждень Ісуса. І отже, одразу показує, що біля Ісуса, поруч із Ним, Він є розп'ятий також у товаристві. І це товариство не є праведних, на відміну від нього, але товариство, яке є розбійників. І тим самим показує також, пригадуючи пророцтво давнини, Ісус буде приписаний до тих, хто були беззаконники, ті, котрі не чинили, не жили згідно Слова Божого. Той, котрий проголошує Слово Боже, є причислений до тих, які не жили за законом Господнім. І далі каже, ті всі, хто проходили біля нього, його хулили. Тобто дивилися на нього, продовжували дивитися на нього з погордою, або іншими словами, дивились на себе як на переможців, дивились на себе, говорили про себе, як про тих, яким вдалося здолати того, хто є небезпечний у своїй новій науці. Як бачимо, не йшлося Ісусові про якісь політичні діяння, але йшлося про спосіб, який переживає віру, тобто свій стосунок до Отця. Не подобалось сучасникам Ісуса те, як Він живе, переживає свій досвід віри і як проголошує Христа. Ба навіть більше, ця хула заходила далі. Казали, якщо ти і справді Христос, зійди з хреста, ми увіруємо. Але насправді в цих словах немає ані заклику віру сліпця, ані правильного говорення того, хто був глухонімий, ані навіть учнів, як коли Ісус запитував, за кого мають люди Сина Чоловічого. Коли апостол Петро казав, ти є Месія, тобто син Давидів, ти є той, на котрого ми всі чекаємо. І далі, через 3 години такої наруги, такого висміювання, у 6-й годині, як каже євангелист Марко, наступає темрява по всій землі. І Ісус знову видає свій голос молитви, голос молитви до Отця. Елої, Елої, лама савахтані. Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Ісус молиться словами псалма. Не всі розуміють ці слова, дехто інтерпретує їх як кличе Іллю, тобто кличе на допомогу того, хто був колись добрим проповідником єдиного Бога.
Єдиний, хто спостерігає з увагою за Ісусом, це є римський сотник. Це він, коли бачить, як Ісус помирає. Тут дуже важливим є це слово, яке записує Марко. Бачивши сотник, що стояв біля нього, що так віддав духа, сказав, чоловік той був справді Сином Божим. Бачачи, як помер, як помирає, тобто бачачи спосіб, як віддає останки свого життя, сотник виражає віру, говорячи, що він є Сином Божим. Ось в серці Євангелія від Марка маємо ці два важливі визнання апостола Петра, в якому каже, ти є Месія, ти є Христос, і визнання сотника, ти є Син Божий. Месія і Син Божий. Це є дві речі, з якими є пов'язане визнання віри кожного християнина, християнської спільноти. Ми є ті, котрі визнаємо, що Ісус є Месією, і ми є ті, котрі кажемо, Ти є Сином Божим, правдивим Богом, який за мене віддає своє життя. Господи Ісусе, допоможи також і нам у нашому щоденному житті не забувати, що Ти є Месією, який відповідає надії нашого серця, але Ти є Сином Божим, всемогутнім, який відкриваєш наші очі, наші вуха, наш зір, щоб ми могли бачити, говорити і чути про слова Твоєї правди. Навчи нас бути знаком Твоєї милої присутності все і всюди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.